А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер! Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Краса така, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
О, земле втрачено, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені. Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило. Моє ім'я Україна, я сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий пісні. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть собі невиліковний сказ, щоб так знущатися над нами, ще й у всьому звинувачувати нас. Рубінові частини сонця зорі рубають злую жагу, спалюють її, зринають вище неба, брат і сестра, золоті скрини, ватри бризка, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, джару супара, б'ються до кінця.
Розп'ято нас між заходом та сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався доле над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Ми воїни.
Не ледарі, і наше діло праведне й святе.
Нележні. Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам таки важко через те.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а Ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. Сьогодні кожен український воїн – це приклад мужності та сили духу.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно увічливі.
Якби не те моя воля, написала я би скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Будьте взаємно красивими.